Слава Ісусу Христу! Маємо гарний день в своєму розпорядженні і можливість знову згадувати страждання Ісуса Христа, згадувати, що ці страждання принесли для нас особисто, для мене особисто. І хочу запитати, яке дійство відбулося? От, була принесена жертва. І що відбулося стосовно гріха? Відбулася перемога. Перемога Ісуса Христа, перемога Господа. І згадуєте слова з приповістей Соломона, 21 розділ, 31 вірш. Там є такі слова: «Коня готують на день битви, але перемога від Господа». Суть другої частини цього вірша, я думаю, для всіх нас є досить зрозумілою. І ми розуміємо, що остаточне джерело будь-якої перемоги для віруючої людини – це є саме Господь. Остаточне джерело перемоги, воно заховане в Бозі для віруючої людини. На нього сьогодні ми повинні покладати надію свою, сподівання. І неодноразово на сторінках Біблії, особливо в Старому Заповіті, ми бачили, бачимо, читаємо, коли сили супротивника вони переважали, коли, здавалось би, з військової точки зору неможливо з такою маленькою кількістю людей перемогти, але воїни цього народу вони перемагали. І ту перемогу завжди приписували Господу. Це перемога була не людей, це перемога була Господа. Один із яскравих прикладів, коли це відбулось, ми всі пам'ятаємо, це битва Давида, пастуха, дитини з Голіафом, чоловіком, який мав величезний досвід у битвах, велику кількість перемог.
полеглих супротивників. Але виступив Давид до нього з такими словами. 1 Самуїла, 17 розділ, 45, 47 вірш. Далі филистимець промовив до Давида. 45. Але Давид у відповідь сказав филистимцю: "Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив. Сьогодні Господь віддасть тебе в мої руки, я тебе вб'ю і відсічу твою голову. Ще сьогодні віддам трупи филистимських військ небесним птахам і земним звірям. І таким чином уся земля зрозуміє, що є Бог в Ізраїлі. Увесь зібраний тут люд пізнає, що Господь спасає не мечем і не списом, адже це Господня війна, тож Він віддасть усіх вас у наші руки." Молодий юнак, який за людськими мірками не міг рівнятись із досвідченим військовим, не мав ніякого досвіду у таких баталіях військових. Але одне ми знаємо, що свою місію, яку він виконував дуже добре, це як пастух, він виконував на відмінно. Ми знаємо, що коли приходив звір лісовий, брав вівцю і намагався з нею утекти, Давид його наздоганяв і знищував. Написано, знаєте, це, я так намагався уявити, як це відбулось. Пам'ятаєте життя, це, думаю, було свого роду явлення сили Божої, коли написано про Самсона, що і зійшов на нього Дух Господній, і він переміг. І зійшов на нього Дух Господній, і сталося те й те. Я думаю, тут також це відбувалося. Тому що зійшла сила Божа, зійшов Дух Господній, і Давид наздогнав, забрав ту вівцю, переміг того звіра. І ось ізраїльський юнак, він проявив відвагу, вступив в боротьбу з цим воїном не просто за якісь свої інтереси, не просто за якісь земні цілі, які він переслідував. Він вступив, тому що його ціллю було захистити справу Божу. Його Сказати так, він возревнував за тим, що як ти можеш таке сьогодні говорити на мого Бога. І він дав відсіч ворогу. Псалом 20, в моєму перекладі російський це 19, записані такі слова. Давид говорить, уже людина, яка пройшла певну кількість битв, боротьби, який є військовим начальником, він пройшов через, знаєте, горнило багатьох воїн. І ось що він говорить. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатись ім'ям Господа Бога нашого. Вони похитнулися й попадали, ми встали і набираємось сил. Господи, спаси, царю, вислухай нас, коли ми волаємо до Тебе. Цар Давид, він добре розумів перевагу війська, яке мало на той момент, як ми бачимо, колісниці, коней. Проте він знав ще одне, що будь-яка перемога, в будь-якому протистоянні, врешті-решт, вона залежить від Господа. Але слід зазначити, що попри все це, Давид, він не відкидав потреби в доблесних воїнах. Ми пам'ятаємо, перечитуючи Слово Боже, де згадується про те, як багато було у Давида слуг, військових, скажімо так, друзів його, які були вірні йому, які були сміливі, які готові були віддати життя за Давида. Один міг рівнятись з декількома супротивниками. І Давид це розумів. Але він довіряв Господу, він надіявся на Господа. І попри все це, основною ціллю його було, він знав, що є перемога остаточно залежить від Бога, від того, що скаже Господь. І цим є підтвердження з ряду повчань Давида, які він оспівував в Псалмі 127, перший вірш: «Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож». Даремною може виявитись будь-яка справа, якщо за участю в ній не виступатиме сам Господь. Отже, якщо результат будь-якої діяльності залежить від Бога, то може скластись таке враження і напроситись таке запитання, то чи потрібно мені щось робити? Чи не в усіх випадках, яких доводилось ось чути ось цитування цих слів, згадку, що коня готують на день бою, але хтось цитує, але перемога від Господа. І це дійсно так. Але важливість першої частини ось цього вислову, вона не заперечує ось слів того, що перемога йде від Господа. А вона підкріплюється тим, що перемога від Господа, але коня на день бою потрібно готувати. Потрібно бути готовим до будь-яких випробувань, до будь-яких ситуацій. Сьогодні ми бачимо перед собою вино як прообраз крові, і хліб як прообраз тіла ломимого Ісуса Христа. І ми бачимо перемогу Господа над гріхом, над дияволом. Але чи була підготовка якась? Чи готувалось щось перед ось цією перемогою? Так було. Ісус Христос прийшов в цей світ. Ісус Христос прожив людське життя. Ісус Христос, Він служив людям. Він показав приклад любові Господа до людей. Ісус Христос, Він залишив після себе вчення своє, послідовників. Отже, підготовка була.
В країнах стародавнього Сходу в давнину вперше з'явились тоді такі війська, як кінота, як кавалерія. І, знаєте, це був ряд військ, у якому для ведення бойових дій використовували коней. І це був, знаєте, великий плюс до того, чи переможеш ти, чи ні. Тому що за допомогою цього ряду військ можна було швидко міняти позиції, переміщуватись по бойових полях. Цим вони мали перевагу над ворогом. І в Біблії також на шляху до обітованого краю ізраїльський народ, він успішно здобував багато перемог. Багато перемог здобував над ворогами. Проте в книзі Суддів, перший розділ, як ми знаємо, є місце й поразкам. І перший розділ, 19 вірш, говориться таке: «І був Господь з нащадками Юди, так що вони оволоділи всім нагірним краєм. Проте вони не змогли прогнати мешканців рівнини, оскільки в них були залізні колісниці». Ми бачимо перевагу ворога над ізраїльським народом, те, чого не було в народу ізраїльського, колісниць, і вони отримали також і поразки, не дивлячись на те, що колісниці, вони відігравали важливу роль в військових битвах. Завдяки їй ворог, він завдавав потужних ударів і стрімких, але для сучасної віруючої людини, що сьогодні може означати ось ці слова «приготувати коня на день бою»? Через послання апостола Павла ми дізнаємося про те, як потрібно готуватись, чи як потрібно бути підготовленим до протистояння ворогу в певний, скажімо так, злий день.
Єфесянам, 6 розділ, 11-17 вірш. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір у день зла і, все подолавши, вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого, візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Тільки при такому власному всеозброєнні християнин сьогодні може протистояти і вважатись готовим до того, щоб боротись з гріхами, до того, щоб боротись з духами зла. І сьогодні в нашому народі існує таке прислів'я: на Бога надійся, але сам там, не зівай, не плашай, хто як хоче говорить. І якщо розуміти ось це прислів'я правильно, то певна відповідальність і результат будь-якої нашої діяльності завжди Богом також покладається і на нас. Як ми ще знаємо, що під лежачий камінь вода не тече, тому в будь-яких битвах, боротьбі результат перемоги чи програшу, він завжди залежить не тільки від Господа. Ми не можемо сісти, склавши руки, і сказати: Господи, я все, що міг, зробив, дом купив, тепер ти побудуй його. Чи, Господи, я вже стомився, ти попрацюй і дай мені ці гроші, хай вони з неба падають. Так не буде. Результат в будь-якій справі, він в певній мірі залежить сьогодні від нас також.
Пам'ятаєте, коли Господь, Він кормив ізраїльський народ маною небесною, і це чудо, яке воно лише в окремих випадках може мати місце в житті людини. Загалом чудо. І воно ніяк не може сприйматись як правило повсякденності. Тобто щодня я нічого не роблю, і з неба сипляться чудеса, робляться в моєму житті. Саме чудо, ось це, воно мало місце в житті ізраїльського народу не раз як результат їхньої покори Господу, коли ізраїльський народ, він щиро каявся перед Господом, визнавав Господа, і Господь являв чудеса, і відбувались перемоги над ворогами, навіть коли їх була і більша кількість, але були і поразки. Поразки, коли і від того, що ізраїльський народ, він не був готовий. Він не був готовий духовно. Вони занепадали, вони жили в гріхах, вони відступали від Господа, вони злословили Господа, вони робили йому боляче. І результатом їхньої <clears throat> боротьби були поразки, втрати, страждання. Ці слова, вони напряму сьогодні стосуються і нас, нашого життя, життя християнина. Тому що, не готуючись до того, що буде завтра, ми можемо отримати удар під дих від світу, який нас оточує. Не читаючи сьогодні Слово Боже, не зодягаючись в заповіді Божі, в настанови Божі, не використовуючи їх сьогодні для свого життя, не взиваючи до Господа, не молячись, це все є результат тим, що в результаті ми можемо отримати поразку.
Це все буде тим, коли ми не будемо виконувати ось цих слів, що коня готують на день бою, але будемо думати, що Господь потурбується. Господь, Він потурбується, але є і те, що я сьогодні повинен виконати. Частина, скажімо так, моя частина угоди, вона також повинна бути виконана. Бо не може бути, що Господь буде робити все сьогодні за мене. Я не буду читати Біблію, я не буду ходити на служіння, я не буду говорити людям про Бога, визнавати перед людьми себе як християнина, але буду надіятись на те, що Господь мене спасе, що я буду з ним в раю. Так не буде. Потрібно бути готовим. Потрібно бути готовим до того, щоб і страждати за віру. Потрібно бути готовим, щоб служити Господу, витрачаючи свої сили, свій час. А перемога, вона від Господа. І перемога, вона обов'язково буде. Якщо ми будемо готові до всього, то Господь, Він не забариться з благословеннями, з відповідями, з перемогою, яку ми можемо отримати в завтрашній боротьбі, чи сьогодні навіть. Тому хай Господь допоможе нам пам'ятати ось ці слова, що нам потрібно бути зодягненими, щоб протистояти сьогодні ворогу, що нам потрібно робити задля того, щоб перемоги вони були в нашому житті, щоб чудеса вони являлись в нашому житті. Прикладом для нас є Ісус Христос. Перемога над гріхом, вона відбулась. І підготовка, вона також була, тому що Ісус Христос, Він служив, Він власним прикладом показав, як це потрібно, щоб було, навчав. І нам сьогодні це потрібно робити. Тому хай Господь нам допоможе. А за все йому хай буде вічна слава і хвала Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимось.